Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, зараз у парламенті відбувається спроба легалізувати незаконні дії Центральної виборчої комісії. Я хочу нагадати і наголосити, що повноваження нинішнього складу Центральної виборчої комісії припинилися 1 червня 2014 року. Відповідно до вимог Конституції України Президент України мав би внести до парламенту подання на звільнення членів Центральної виборчої комісії і на призначення нових членів Центральної виборчої комісії. Упродовж 16 місяців Президент України не виконує свої конституційні повноваження і не вносить до парламенту подання на призначення і на звільнення членів Центральної виборчої комісії. У зв'язку з цим я як народний депутат і Радикальна партія звернулися з позовом до Вищого адміністративного суду України з вимогою зобов'язати Президента України виконати свої конституційні повноваження. Розгляд справи про зобов'язання Президента України внести подання про призначення нових членів Центральної виборчої комісії починається завтра о 15 годині у Вищому адміністративному суді України. Запрошую туди бажаючих народних депутатів України і представників преси. Чому Президент України 16 місяців не виконує свої конституційні зобов'язання? Чому Президент України тримає на гачку старий склад Центральної виборчої комісії? У мене логічна відповідь тільки одна: для того, щоб цей склад фальсифікував вибори. Саме тому підрахуя Охендовського нагородили орденом Ярослава Мудрого. І ці фальсифікації ми сьогодні матимемо на місцевих виборах. Тому фракція Радикальної партії не буде голосувати за ці проекти законів. Ми виступаємо категорично проти фальсифікацій місцевих і будь-яких інших виборів. І ми вимагаємо від Президента України виконати Конституцію і внести подання на нових членів ЦВК.